Я часто граю роль адвоката диявола і відмовляю власників бізнесів від створення дорадчих рад або наглядових рад, тому що розумію, що існує достатньо велика кількість обставин, яка робить раду, не те, що непотрібною чи зайвою, а шкідливою. Це відбувається часто, коли власник знає всі відповіді на питання, знає, куди він хоче йти, знає, що для цього треба робити, знає, де брати ресурси. Уявіть собі, що ви відкриваєте ресторан. У вас це там 28-й ресторан, і ви собаку з'їли на тому, як працює ресторанний бізнес. Для чого вам там борд? Щоб витрачати ваш час і витрачати гроші, краще цей час, можливо, вкласти там в якісне меню або в якісну роботу офіціантів. Тому тут треба бути надзвичайно обережним і не треба створювати борди там, де шкода від них переважає над користю.